Ну, це ж в ефірі не покажуть. Ну, реально мені кажуть, ти долбойоб. <laughs> Ну, то я достав гранату і так і поклав її під себе і не намагався не випустити рацію з рук. І чекав, коли с*пари прийдуть, ну, в таких жорстких умовах, але десант так своїх не кидає. Хто не розуміє, що таке FPV-ха, і коли оце тобі дзига ця над головою жужить, а ти йдеш, і ти не розумієш, свої це, чужі. Все-таки десантник, він десь отут у нас всередині. Сила, честь, відвага – це воно не просто так воно написано. Люди не розуміють, як я відмовився від благ спокійного життя і повернувся на війну. Наша країна і наш народ, він єдиний, і ми маємо всі захищати, кожен в своїй мірі, кожен як може, той має ставати на захист нашої країни. Сергій Ванат, сержант десантно-штурмових військ Збройних сил України. Працював з дітками, тренував діток. Я все життя прозаймався рукопашним бієм, тобто був суддєю, рефері на різних змаганнях. І з 2014 року от і почався мій військовий шлях. Ми йшли в перших лініях колони, тобто, якщо ми виявляли противника, або вступали в бій, або відкатувались, і майже кожен день ми зустрічали ворога по як мінімум один-два бойових зіткнення ми мали за добу. Всі вогневі засоби, які у них були, вони намагалися нас ними знищити. Тобто це був дуже-дуже важкий рейд, і на 27-й день цього рейду я отримав важке поранення. Наша задача була прорвати лінію оборони на той момент сепаратистів, ось, і допомогти вийти бригадним формуванням сухопутних і десантно-штурмових військ, які потрапили в кільце. Наша відвага допомогла нам в тому, що більшість із нас залишилася жива на теперішній момент. Я коли залишився крайній поранений, і тобто і я в дуже важкому стані, я там вже розумів, що мені по типу, ну, дрендець десь там, навряд чи, можливо, за мною хтось прийде, бо я втрачав свідомість, розумів, що, ну, допомоги вже нема, і, можливо, навіть хлопців вже там моїх нема. Тобто я достав гранату і так і поклав її під себе і чекав, коли с*пари прийдуть. Ну, принаймні я розумів, що я не зможу дати їм адекватний бій, контактний зі зброї, то, ну, принаймні, хоч би Скажімо, з честю би загинув би. Не сам. Ну, намагався при цьому не намагався не випустити рацію з рук. Я відкрито вже там без позивних сказав, що це говорить Ванат. Ось. Ну і тоді вже Микола Олександрович вийшов і спитав, де я лежу. Я його зорієнтував і сказав, що зараз буду повзти, там біля мене подвір'я, плюс-мінус, що буду повзти до крайнього будинку. Ну, і вони теж зрозуміли, бо вони заходили туди, розуміли, де я знаходжуся, і за мною прийшов Санич і Неділько Віктор, тоді гранатометник наш на той момент. В таких жорстких умовах, але десант так, своїх не кидає. І після відновлення, після поранення знов повернувся до служби, хоча міг уже на той момент звільнитися, привів трішки себе в порядок і знову в стрій. Приймав участь в штурмі Слов'янська. У 2014 році була одна війна, це були тільки в більшості випадків це були контактні бої стрілковою зброєю. Час від часу у сепарів там з'являлася артилерія. Вже було важче з кожним роком, півроку перебуваючи в зоні антитерористичної операції, війна змінювалася. В лютому місяці 2018 року отримав третє поранення в районі промзони, був звільнений у зв'язку зі станом здоров'я, після чого повернувся до цивільного життя. І так склалася доля, що переїхав в 2020 році переїхав до Республіки Польщі. 24-го в 4:45 повідомлення від мого брата, що нас бомблять. Все, війна. Треба щось збиратися, їхати, ну, повертатися. Зсередини щось гризло, чому я знову не воюю. Ось. І я прийняв рішення, що я повертаюся в Україну і йду до лав Збройних сил України. Ну і, звісно, куди я пішов знов в 95-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Війна в 22-му році була вже зовсім іншою війною. В 23-му році вже почали з'являтися FPV-дрони, тобто 24-й це взагалі, це хто не розуміє, що таке FPV-ха, і коли оце тобі дзига ця над головою жужить, а ти йдеш, і ти не розумієш, свої це, чужі. Кожен рік дає якісь відкриття в військової техніці, навичках навчаємося ми, навчаються вони. Вона диктує свою політику. Навіть по сьогоднішній день мені так кажуть, ну, ти взагалі, в тебе все окей, ти допомагав, все, ти там більш важливий. Навіщо то? Ну, люди не розуміють, як я відмовився від благ спокійного життя і повернувся на війну. Людям це не зрозуміти. Ну, напевно, тому що Все-таки десантник, він десь отут у нас всередині, в голові десантник, захисник, ну, сила, честь, відвага – це воно не просто так воно написано. Я не можу стояти осторонь цього. Я є на своєму місці і став на захист України. Був на Лиманському напрямку, Торецький, на Торецькому напрямку ходив за лінію оборони нашу і заводив, виводив людей. Тобто така роботка не дуже весела. Вона весела, але <laughs> не дуже приємна. 17 серпня так, завів групу, і ми виносили нашого героя. Вже чекали на евак. Нас накрили в черговий раз артою. Отримав перелом обличчя і контузію. Після поранення, тобто я пройшов чергову ВЛК, ну і мені сказали, що, ну, друже, получиш значок, але служити не можеш далі. Ось. Але вирішив залишитися в лавах десантно-штурмових військ і запропонували посаду сержанта-менеджера в другому рекрутинговому центру десантно-штурмових військ. Моя задача, я спілкуюся з рекрутами, допомагаю підібрати посаду, розповідаю про всі сторони служби в десантно-штурмових військах. На теперішній момент люди перестали боятися вже саме, що, і вони розуміють, що рано чи пізно, якщо вони не прийдуть на службу добровільно, то можуть потрапити на службу через ТЦК. Мотивація у людей в цілому, напевно, я вважаю, що вони просто втомилися вже боятися. Ми розуміємо, що не всі люди можуть бути штурмовиками. На одного штурмовика потрібно 10 тилових військовослужбовців для того, щоб забезпечити його в повному обсязі. Взагалі, десантно-штурмові війська – це еліта з всіх Збройних сил України. Як кажуть, артилерія є богом війни, а десантники – це є боги в піхоті. Приєднавшись до лав десантно-штурмових військ, отримуєте максимальні навички, в найвищий стандарт інструкторів, які мають величезний бойовий досвід. Навіть прийшовши до нашого рекрутингового центру, ви можете побачити мене там. Я людина з великим військовим бойовим досвідом. Тобто, якщо ви вагаєтесь, то приходьте до нас для того, щоб наша Україна на нинішній момент була захищеною від ворога.